На ринку у Кропивницькому біля магазину тестують генератор. Ашот Калачан купив такий за 27 тисяч.
Боимся, что не будет света. И ребенок маленький дома, надо же готовиться немножко, кашу сварить.
Власник магазину Сергій Мажар говорить, до кінця дня покупці забронювали три такі генератори. Каже, після того, як російська армія почала обстрілювати об'єкти енергетичної інфраструктури в Україні, кропивничани частіше купують генератори додому. До цього більшість брали їх бійцям на фронт.
Саме ходове – це генератори, і вони в дефіциті. Далі це інверторні преобразовувачі з 12 на 220 для аварійного відключення. Тобто, якщо у вас є акумулятор від автомобіля або є там вдома автомобіль, ви можете з цим пристроєм приєднатися до акумулятора, от, до нього підвести, скажімо так, котел.
Говорить, нині в магазині перетворювачів немає або немає у постачальників. В цьому магазині лишилось два генератори.
Лишився єдиний генератор потужності 3 кВт і маленький потужності кіловат. Освітлення, холодильник, телевізор, він все це потягне. Якщо брати електроплитку, обігрівач якийсь, то це вже потужніший генератор. Маленький, тільки освітлення, зарядити телефони, під'єднати ноутбук.
Каже, після масових обстрілів російськими військовими об'єктів енергетичної інфраструктури генератори подорожчали.
Якщо ціна до цього була 18-20 тисяч, то зараз вони вже коштують 26 тисяч. Тобто ціна росте з попитом, це не від нас залежить, це постачальники.
Нині попитом користуються такі ліхтарі, показує підприємниця Лариса Леснікова.
Все, є такі на батарейки. Тут три пальчикові батарейки, такі на батарейках. Отак він працює. Це на отак заряджається від електрики, так світить він. Літом ходили, питали всі обігрівачі. Вже почалося з літа, потім трошки підутихло все.
Розкуповують й зарядні пристрої для телефонів, каже продавчиня Олеся Слюсаренко.
Попитом користуються пауербанки на сонячних батареях. От такі у нас є альтернатива сонячних батарей. І попитом користуються отакі великі пауербанки, які містять 50-60 тисяч міліампер. Кожна друга людина приходить і питає за пауербанки.
До такого пальника треба приєднати газовий балончик і можна готувати.
На баллоны больше вот такие, не на горелки, потому что там же маленький расход. Керамические обогреватели есть, можно готовить на них, можно таганки подключать.
Кіровоградобленерго просить жителів Кіровоградщини економити електроенергію. Олена Жкалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.